Киця-скарбниця. Відгадайте на загадку. Маю я таємне місце, де ховаю від усіх і від себе в першу чергу все, що назбирати зміг. Там монети і купюри, що збирав я довгий час. Як заповниться доверху, я відкрию її враз. Ось така от таємничка заощадлива. Вірно, малята, скарбничка. Бувають одноразові, це ті, які не відкриваються, а коли наповнені, розбиваються. А також є багаторазові, які відмикаються або кодовим замком, або є просто спеціальний отвір, через який можна дістати гроші. А сьогодні ми з вами зробимо скарбничку власними руками. Для цього нам знадобиться 3 аркуші кольорового паперу, двостороннього, ножиці, олівець, клей, лінійка та фломастери. Але спочатку розімнемо ручки. Потрібно спочатку взяти один аркуш і з прямокутника утворити квадрат. Зігнувши, порівнявши сторони, прогладжуємо лінію згину і ось вздовж трикутника відрізаємо зайву частину. Тепер розкриваємо наш трикутник, ми отримали квадрат. Складаємо квадрат навпіл, щоб утворився прямокутник.
Обережно з'єднуючи точно куточки і розгладжуємо нову лінію згину. Тепер ще раз складаємо так само, отримавши вужчий прямокутник, схожий на смужку таку. Так, розкриваємо назад. У нас є лінія згину посередині. А тепер куточки нашого прямокутника, усі чотири, загинаємо до лінії згину. Мають з одного боку зустрітися два куточки, підрівнявши трішечки, якщо не вийшло одразу точно. Так. І так само з протилежного боку два куточки зустрічаються на лінії згину. Тепер ті загнуті куточки, яких два, розвертаємо і загинаємо в протилежний бік. Один куточок залишається з одного боку, а інший куточок в протилежний бік загнутий. І загинаємо ці кути великі один навпроти одному назустріч, щоб у нас вийшов квадрат. Знову розгинаємо ці куточки. І тепер нам потрібно ось ці дві сторони загнути у різні протилежні сторони. Цю сторону, гарненько прогладжуючи, перевертаємо і в протилежний бік другу сторону. Ось такий немов човник у нас має вийти. Подивіться, будь ласка, навіть можна його відкрити і серединку у когось посадити. Так. Тепер ці куточки загинаємо в один бік, а потім ще в інший, щоб лінії згину добре нам було видно і добре згиналися. Так. А ось тепер розкриваємо наш човник, утворюючи такі кути. З одного боку прогладжуємо пальчиками для жорсткості та з іншого боку. Ось у нас готова одна деталь нашої скарбнички. Так само потрібно зробити з іншими двома листочками. Має вийти три однакові деталі. Далі беремо одну з трьох деталей, будь-яку, і на ній зображуємо мордашку нашої кицьки. Фломастером наносячи смужечки, розфарбовуємо на голові, бокові смужечки.
Малюємо оченятка посередині. Я додам ще одну смужечку, тому що в мене вийшло не посередині смужечки на лобіку. Щічки, носик, щічки, а червоним малюємо рум'янець та язичок. Ось наша кицюнька майже готова. Подивіться, яка вона гарненька вийшла. Тепер з'єднуємо з іншим коробом, встромляючи у бокові пази куточки нашої детальки з намальованою мордашкою. Ось, вийшов майже сундучок, але ще не закритий. Беремо третю останню деталь, під лінійку малюємо видовжений прямокутничок або таку смужечку. Це буде отвір для купюр та монет. Щоб розрізати, трохи згинаємо, робимо надріз ножицями вздовж, а тепер встромляємо лезо ножиць і вирізаємо за лінією прямокутничка. Ось кришечка з отвором наша готова. Тепер нам потрібно ще додати вушка. Згинаємо навпіл листочок, малюємо вушко і вирізаємо, зразу отримавши два вушка. Згинаємо знизу те місце, яким буде приклеєне вушко. Тепер фломастером додаємо об'єм, проводячи лінію посередині та наводячи контури вушка. Так вони виглядають у нас більш об'ємними. Тепер клеєм намащуємо загнуту частинку вушка і приклеюємо до деталі з отвором над лінією згину. Одне вушко і поруч друге, як у кицьки на голові. Тепер встромляємо нашу кришечку з отвором і з вушками всередину коробочки з намальованою кицькиною мордашечкою. Вирівнюємо куточки, гарненько встромляючи. Наша киця-скарбниця готова!